А вам не здавалося дивним, що в русскому романсі очі чорні, а не глаза? Бо насправді росіяни не мають жодного стосунку до авторства цієї пісні. Слова написав українець, музику німець, а першими виконавцями були роми.
Очі чорні, очі студія і безглав'я.
Автор слів – поет з Полтавщини Євген Гребінка, який присвятив ці рядки коханій Марії. Вірш був російською, бо тільки так за часів імперії можна було отримати визнання. Та Гребінка писав і українською мовою, але про це далі. За кілька десятиліть його вірш «Очі чорні» поклав на музику німецький композитор Флоріан Герман. Першими пісню підхопили ромські хори, а вже потім російські співаки. А далі Паваротті, Армстронг, Патрісія Каас, Френк Сінатра.
Как люблю я вас, как боюсь я вас.
З часом авторство Гребінки просто стерли, а романс почали називати русским, бо це позначення просували самі росіяни, а більшість українців не знали історію пісні. Сам Гребінка не дожив до моменту, коли його слова зазвучали на весь світ. Митець помер у 36 років від туберкульозу, але лишив по собі спадок. Він уклав альманах українських творів «Ластівка», допоміг Шевченку видати «Кобзар». Написав десятки байок, повістей і романів, які залишили слід в українській літературі.